Полювання за "Золотими левами" оголошуємо відкритим. На червоній доріжці показ мод, вишукані сукні від кутюр та вигадливе фрікове вбрання не залишило байдужим гостей церемонії. Першою в конкурсній програмі Венеціанського кінофестивалю була показана політична драма "Фундаменталісти мимоволі", в якій одну з головних ролей зіграла Кейт Хадсон. 33-річна актриса з'явилася в довгому блискучому платті золотистого відтінку від Ательє Версаче. Наомі Уоттс і Лев Шрайбер просто сяяли від щастя. Знаменитість дефілювала перед шанувальниками у вечірній сукні кольору пудри від Марчеза. Додала образу сексуальності червона помада. Справжній фурор викликала поява моделі Летиції Касти. Довге напівпрозоре чорне мереживне плаття нічого не нагадує? Звичайно, фестиваль був би не фестивалем без модних фріків. Так відзначилася Марині Ріпеа ді МІАН. Італійка приїхала на відкриття в красивому вечірньому платі і капелюшку з бичачими рогами. Актриса Ізабель Адріані не стала розмінюватися на дрібниці і прийшла до театру в багатошаровій сукні принцеси і діадемі.